З високим ступенем ймовірності все зведеться до того, що буде поступки з боку Канади і Мексики, вони виглядатимуть там так, як нібито вони погоджуються з цією вимогою, підписуються якісь там низка документів, буде говоритися про те, що да, от ми усвідомили цю проблему, а насправді і Сполучені Штати знімуть ці мита. А з боку Сполучених Штатів, ну, це теж буде згода з тим, що так сталося, що так, дійсно, да, вони перемогли, і бачите, і его Трампа не постраждає, який скаже, що, ну, бачите, я ж як я зробив, значить, ми це і вирішили. Тобто буде така імітація того, що ніби чого і вимагав Трамп, воно і досягнуто. Хоча насправді з точки зору і права, і справедливості, і уж тим більше відносин між Сполученими Штатами та Канадою, і Мексикою певним чином, країнами, які є, особливо Канада, реальним союзниками, реальним, так би мовити, ну, тут, продовженням, да, тут ці атлантичної цієї цивілізації всієї, це однозначно невірні дії.